Вихідними до Чернівців завітали відомі українські митці Дмитро Павличко та Василь Фольварочний. В столиці Буковини більше будуватимуть багатоквартирних будинків, а промислові об'єкти винесуть за межі міста. сімсот п'ятдесят чернівчан одночасно пробігли центральними вулицями міста. Акція «Біг миру» пройшла успішно. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Близько двох тисяч буковинських правоохоронців посилено чергуватимуть у день виборів двадцять п'ятого травня. Міліціонери охоронятимуть виборчу документацію, перевезення та передачу бюлетенів окружним виборчим комісіям. Голосування відбуватиметься з восьмої ранку до двадцятої години.
Спостерігачі та правоохоронці перед виборами нагадали про основні порушення на дільницях.
Це підкуп виборців, а також підроблення виборчих документів. Це злочини є невеликої та середньої тяжкості, покарання, яке передбачає до п'яти років позбавлення волі.
Винос бюлетня – це теж кримінальна відповідальність іде. Це викрадення виборчого е, документу.
Документи.
І також порушення таємниці голосування. Пам'ятаєте, найбільш поширене, що було фотографування, да, в кабінках?
Стежити за дотриманням закону під час голосування просять і самих виборців. Про порушення пропонують повідомляти на цілодобову гарячу лінію О М В С.
Якщо ви стали свідком порушення виборчого законодавства або хтось має на меті обмежити ваші виборчі права, телефонуйте, будь ласка, на гарячу лінію О М В С за номером п'ятдесят дев'ять п'ятнадцять сорок три. Гаряча лінія буде працювати в цілодобовому режимі, і на кожне повідомлення ми будемо реагувати.
Про свій паралельний підрахунок голосів заявили активісти «Опори».
В день голосування ми будемо проводити паралельний підрахунок голосів, який буде репрезентативний в межах України. І зранку ми зможемо надати результати виборів з похибкою менше відсотка.
Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Chernivtsi ростимуть угору. Про зміни в генеральному плані міста розповіли у ратуші. Пріоритетом в наступні роки стане винесення за межі міста промислових об'єктів і зведення багатоквартирних будинків.
Зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше і якнайскоріше подати реконструкцію щодо будівництва там багатоповерхового житла.
Багатоквартирне будівництво повинно займати майже вісімдесят відсотків, решту – індивідуальна забудова, зазначив головний архітектор міста. Завершуватимуть зведення багатоповерхівок на проспекті Незалежності, Рівненській, Сторожинецькій та по вулиці Героїв Майдану, колишній Червоноармійській. Запланували для новобудов і інші площі.
У нас є ділянки, особливо де приватний сектор, район Роша, Садгори, де є Землі десь до гектара, півтора гектара, от, які можна розробляти під будівництво таких компактних житлових комплексів. Там житлова забудова зблокована десь у три до чотирьох поверхів, от, з, з усією інфраструктурою, необхідною для існування цих житлових комплексів.
Десятки музикантів заграли у Чернівцях просто неба. сімнадцятого травня наше місто вперше приєдналося до відзначення Всеукраїнського дня вуличної музики. На центральних вулицях Чернівців виконували класику, джаз, народні пісні та рок. Перед городянами протягом дня виступали оркестри та групи музикантів, барди і діджеї. Таке дійство викликало неабияку цікавість у перехожих. Музичний день пройшов не лише у Чернівцях, але й в інших містах нашої країни. Вихідними до Чернівців завітав відомий поет, перекладач, критик та громадський діяч Дмитро Павличко. Поет відвідав музей імені Володимира Івасюка, Юрія Федьковича та Ольги Кобилянської. Побував в Чернівецькому національному університеті, а також зустрівся з творчою інтелігенцією краю. Відвідини Чернівців Дмитро Павличко розпочав з музею імені Юрія Федьковича. Далі зайшов до меморіального музею імені Володимира Івасюка, де зустрівся з творчою інтелігенцією Буковини. Послухати видатного українського поета прийшли творчі особистості краю. Заслужений артист Іван Дерда виконав пісню на слова, подаровані йому Дмитром Павличком.
Владико світових безодень, що бачиш вічне і земне, прийми під свій покров, Господень.
З Дмитром Павличком Іван Дерда не лише дружить, але й плідно співпрацює. Завдяки спільній роботі на світ з'явився вокальний цикл «Крізь віки».
Надзвичайно активний, надзвичайно молодий душою, розумом, серцем. Він вселяє надію у молоде покоління, яке сьогодні бореться за свою, за своє місце під сонцем, за незалежність нашої держави в єдиній європейській сім'ї.
У своєму невеликому виступі поет згадав минулі часи та висловив занепокоєння подіями, що нині відбуваються в державі. Розмірковуючи, Дмитро Павличко наголосив, що в такий складний час український народ повинен бути єдиним як ніколи.
Нам треба продемонструвати двадцять п'ятого числа, що ми не розколоті як держава, як народ. І не дай Боже, щоб ми опинилися в ситуації, коли ми будемо мати другий тур, тому що це буде свідчити, що ми не єдині.
Опісля теплого прийому в музеї імені Володимира Івасюка Дмитро Павличко відвідав Чернівецький національний університет. Там він поспілкувався з викладачами та студентами і прочитав їм декілька своїх нових творів з останньої збірки «Вірші Майдану». Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Говорив про консолідацію всіх українців двадцять п'ятого травня та закликав прийти на вибори і заслужений діяч мистецтв Василь Фольварочний, який презентував у Чернівцях свою нову книгу «Сніг на зеленому листі». До столиці Буковини він приїхав не випадково, адже свою нову роботу він присвятив колезі по перу та нашому земляку Михайлу Ткачу. Разом із тим, видатний письменник висловив свою громадянську позицію у листі зверненні, яку підтримала творча інтелігенція краю.
Сьогодні у ці складні часи потрібно об'єднати зусилля всіх виборців, щоб остаточний вибір президента, президента відбувся вже в першому турі. Більше того, сьогодні, як ніколи, життєво необхідно провести ці вибори в один тур, забезпечивши тим самим мир і стабілізувавши ситуацію в країні.
Василь Фольварочний озвучив всім присутнім лист звернення, в якому владників закликав консолідувати обороноздатність держави, а громадян України швидше визначитися із вибором. Це звернення підтримали усі представники творчої інтелігенції, які прийшли на зустріч. Від суворих реалій сьогодення письменник перейшов до презентації своєї нової книги «Світ на зеленому листі», над якою працював тривалий час. В ній автор зібрав усі спогади про нині вже покійного буковинського поета Михайла Ткача.
Оце унікальний чоловік. Я намагався, щоб в кожного якісь є слабини, але я підняти його громадянську значимість, все це в цій, в цій книжці, бо справді це е, колосальний чоловік.
Василя Фольварочного Чернівці зустріли радо, адже тут багато його хороших друзів та знайомих.
Хочу зауважити таку річ, що наш гість дуже прихильний до Буковини. Він, очевидно, частіше буває тут, ніж на своїй батьківщині, тому що тут пройшла його творча молодість, зрілість. Він дуже багато зробив гарних речей для наших митців, для наших земляків, працюючи письмен, керуючи письменницькою організацією.
Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Яскраве шоу із виступами артистів та презентацією весільних суконь. Десятки молодят навідалися до Чернівецького палацу урочистих подій. Там відбулось відкриття весільного сезону дві тисячі чотирнадцять.
Міми, скрипалі, акробати, презентація весільних суконь від чернівецьких дизайнерів і танцювальні номери. Так в палаці урочистих подій відкрили новий сезон. Молодятам показали усе, що вони можуть втілити і на своєму весіллі.
Цель нашего мероприятия сегодня – это помочь им в организации, молодым, в организации их свадьбы, для того, чтобы этот день для них был э, самым прекрасным и незабываемым.
Ольга хоче дізнатись про святкові пропозиції для молодят та якнайкраще підготуватися до весілля. Найбільше очікує побачити.
Ой, все, начиная от э, платья, заканчивая какими-то мелочами, каким-то декором, необходимыми для свадьбы, для свадьбы элементами. То есть все полностью. Посмотрим.
Выберем, я думаю, что заинтересует.
Майбутнє подружжя Олексюків завітало на сезонне свято, аби на власні очі пересвідчитись у майстерності весільних спеціалістів та обрати для свого торжества відповідний заклад.
Ми плануємо весілля і ніяк не можемо обрати ресторан. Прийшли з надією, можливо, виберемо вже на кон- конкретний ресторан, де можна відсвяткувати цю подію. Ну, очікуємо побачити е, фотографа, можливо, якісь е, тамаду ще не вибрали, до речі, можливо, хтось сподобається.
Такі потрібні для молодят ідеї на відкритті сезону дві тисячі чотирнадцять традиційно представив журнал «Суперсвадьба». У весільному глянці є найповніша інформація для наречених, що допоможе краще організувати їхнє дійство.
Якщо ви хочете щось цікаве, незвичайне до свого весілля додати, то, звичайно, варто слідкувати за новинками.
В журналі «Суперсвадьба» зібрані останні тенденції, поради та цікавинки передвесільних приготувань.
Ну, звичайно ж, будуть ідеї для літа, звичайно ж, це будуть новинки і світові, що можуть запропонувати нам наші е, чернівецькі, буковинські майстри весільної справи. Тільки кращі рецепти, тільки кращі поради в журналі «Суперсвадьба».
Тож молодята переконались, із такими супутниками передвесільні клопоти можуть бути й приємними, а саме дійство стати найяскравішим спогадом на усе життя. Майя Гумена, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.
Понад сімсот п'ятдесят чернівчан долучилися до акції «Біг миру». Цим вони не лише продемонстрували свою прихильність до спорту. Кожен з учасників в такий спосіб виступив за мир. Окрім масового забігу, учні чернівецьких навчальних закладів змагалися в спортивних естафетах. Як це було, дивіться у сюжеті. Спорт – запорука здоров'я та краси. В цьому переконалася учасниця бігу миру пані Інна.
А, у нас ну, жінки це просто заняття на тренажерах.
Адже зі спортом життя дівчини змінилося кардинально.
Ну, це такі, що безкоштовно, так? Ну і плюс секційні заняття. Вирішила, що треба собою займатися, треба бути здоровою, треба бути гарною, красивою для своєї дочки, для свого чоловіка. І почала активно займатися спортом, тому зараз я постійно пропагандую здоровий спосіб життя.
Спорт для ще однієї учасниці Сюзанни є частиною життя вже кілька років. Втім, сьогоднішній забіг для тринадцятирічної дівчини є особливим.
Я біжу за те, щоб в нашій країні був мир, щоб люди, щоб люди зрозуміли, що це важливо, мир.
Біг миру – це акція, яку започаткували вслід буковинські милі. Остання проводиться щорічно восени та пропагує здоровий спосіб життя. Біг миру – це вже не лише заклики до занять спорту. Зміст акції глибший. Кожен з учасників висловив і свою громадянську позицію.
Всі люди, які згодилися вийти на старт, це автоматично означає, що вони підписалися під тим, що вони за мир в Україні, в світі і за здоровий спосіб життя, за що ми їм дякуємо.
Подружжя Ніколенко теж вирішили долучитися до акції. З собою взяли онука. З дитинства маленькому Павлику прищеплюють любов не лише до спорту, але й до батьківщини.
Ану скажи, слава Україні!
Слава Україні!
Взяти участь в акції «Біг миру» для подружжя символічно, адже їх син наразі проживає в Донецьку.
Переживаємо кожен день, Дивимося тільки телевізійні репортажі і на телефоні, і ми дуже хочемо миру. І думаємо, що наша присутність тут теж зробить якийсь малесенький крок до цього миру.
У першому етапі акції учні навчальних закладів Чернівців змагалися в естафетах. Далі усі охочі пробігли вулицею Героїв Майдану. Загалом за мир у Чернівцях виступили сімсот п'ятдесят двоє буковинців. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АСС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.